Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «Ярковиця». Продовжуємо розповідь етапів будівництва містечка по вулиці, в місті Івано-Франківську по вулиці Героїв Миколаєва, тридцять три. Це таке містечко з дуплексів та одного таунхаусу. Ось тут асфальтований під'їзд. Тут буде дорога чотири метри. І от оце є двойний дуплекс, двойний дуплекс, там також двойний дуплекс і там є тройний е, таунхаус. Територія кожного будинку буде відгорожена, окрім не будуть відгороджені гаражі. Е, хотів би вам показати один з прикладів планування, де вже є збудовані сходи. І можна побачити вже другий поверх. Тут буде дорога Т-подібне перехрестя. Це буде відділена територія одного будинку, там другого будинку, там окремо також будинку, і це також тут буде відгорожена територія цього будинку. Тобто кожний будинок буде мати від двох до трьох з половиною сотих. І кожний будинок має площу окремо сто сорок квадратів. Все буде згідно тих фотографій рендерних, котрі є в оголошенні в інтернеті. Я вам покажу зараз планування одного з будинків. Ми, до прикладу, зайшли в прихожу сюди. Тут в прихожій буде відділено гостьовий санвузол, ось отут. Це буде прихожа. Тут з прихожої перехід в гараж. Там також, до речі, є комунікації підведені, каналізація. Це є, тут буде автоматика на, на, на воротах гаражу і буде також автоматика в'їзді на територію. Бачите, сходи вже готові, можна вже показати. Тут буде кухня розміщена. Це є вітальня. Це є місце для каміну. Тут буде вихід на задній двір або ж собі робити терасу. Також зауважте, які великі задні двори. Територія по периметру буде огорожена. Ось дивіться, які широкі великі задні двори. І швидко вам ще хочу показати На другому поверсі як все буде виглядати. Тому що тут є в кожному будиночку є майстер-спальня. Це є така, такий коридорчик. Тут одна кімната, сюди вхід. Ця стінка переділена і вхід в другу кімнату. І ці дві кімнати також будуть мати свої балкони. Тут також оце буде канал йти від каміну, можна також ним обігрівати. Дерев'яне перекриття вже на другому поверсі, на першому монолітне. І зауважте, що тут немає жодних скосів. Тут також оце буде санвузол. Це для дітей або ж для дорослих. А тут уже від цієї стінки іде повністю, це є батьківська спальня зі своїм санвузлом. Майстер спальня. Тут буде перестінок і це буде окремий санвузол. Можна використовувати його по призначенню, там каналізація. Можна використовувати його як окремий або гардероб, або ж використовувати його просто як кабінет, бо він має вікно, або просто залишити таку велику спальню. Також вона має окремий, окремий санвузол. Е, окремий балкон, перепрошую. Все це, бачите, які тут інженерні рішення, металеві балки, тобто тут все дуже надійно зроблено. На територію буде заведено світло. Кожний будинок буде заведений лічильник світ на світло, на газ, на воду та, та міська каналізація. Ось така, такі будиночки. Це є, по суті, заїзд на територію. Ось це є заїзд. чотири метри заїзд, туди заїзд і сюди заїзд. Дуже тут тихо, спокійно. Використовується, бачите, якісна цегла. Дивіться, які всі якісні матеріали. Е, окрім того, ще буде е, зроблено, зараз тут обсудили питання, там буде ще гостьова парковка на території, е, перед територією, перед брамою буде ще гостьова парковка. Тобто, якщо ви щось забули або ж приїхали до вас гості, вони можуть зупинитися, будуть перед парканом по одну сторону та по цю сторону перед брамою.
Ну і буде, звичайно, благоустрій території, будуть дерева, ялинки, підсвітка і тому подібне. Якщо вас зацікавить, то, будь ласка, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти, проконсультуємо, підкажемо, що є на залишку, що, що є на броні, що придбали і тому подібне. Здача кінець цього року, двадцять четвертого. Дякую за увагу, до побачення.